Погляньте, який прекрасний фікус, називається Нью Клон. І сьогодні покажу вам, як ось цю верхівку я буду вкорінювати. Різати буду ось в цьому місці, щоб нижня частина гарно кущилася, а верхівку, відповідно, я вкоріню. Для цього використовую дуже гострий канцелярський ніж та зріз роблю одним рухом. Все готово. Сік, який виділяється, я прибираю спонжем і чекаю, поки місце зрізу гарно підсохне. Ось такий прекрасний живець тепер я маю. І вкорінювати буду у самій звичайній воді. Минуло 2 тижні. Погляньте, які прекрасні початки корінців. Один он уже навіть десь пів сантиметра корінчик пішов, і вже можна саджати. Спеціального субстрату я не робила, буду використовувати той, що маю, в який я саджаю всі свої ароїдні. Насипаю на дно стаканчика трішки, потім розміщаю рослину по центру та засипаю її повністю субстратом. Трішки прижимаю пальцем, але не сильно, просто щоб рослина звідти не випала. І майже готово. І наостанок завжди всі живці я фіксую, закріпляю ось отакими зажимами, настільки це потрібно, 2-3 використовую. І при цьому рослинка гарно зафіксована і тоді краще вкорінюється.